Я вдохновлена. Я вдохновлена людьми, с которыми познакомилась. Все эти дни были очень насыщенные и крутые.
It's one of the most incredible training academies, one of the most inspirational places of hope that I have been to in a long time, where it's bringing together more than 50 young feminists and activists to learn, to share, and to strategize about human rights.
Це було і репродуктивне здоров'я жінок, і виклики, які є сьогодні перед фемінізмом, і насильство, ті меседжі, які ми транслюємо у соціум, що ми можемо робити разом, що ми не можемо робити разом.
And I'm very happy to be here to learn also from the Ukraine experts and feminists how you do this work. And I give information what we are doing in Austria, and so we can learn from each other. And that's a great value and achievement for all of us.
Тут є місце для кожної, і я можу бути собою, і мій досвід, він теж тут якимось чином важливий. Я можу про це поговорити, я можу почути інших, і це насправді якийсь феномен, я не знаю, для мене особисто, і інсайт.
Вот. И мне кажется, что, пообщавшись эти дни вместе, мы нашли достаточно много точек, которые нас объединяют, и наметили какое-то количество стратегических задач, возле которых мы можем выстраиваться и как-то работать вместе. Поэтому все теперь в наших руках.
Я навіть не знаю, як можна сказати, що цей захід може вплинути на український фемінізм, бо це і є український фемінізм. Тут відбувається український фемінізм, мабуть, тут він народжується, тут він створюється.
Тепер я думаю про те, що я маю доєднатися, робити наступного року, допомагати організовувати цей захід, тому що він поєднує жінок по всій Україні і робить нас сильнішими.
Тут ми збудували сестринство, яке об'єднує нас всіх, і, сподіваюся, кожна з нас зможе віднести частинку цього відчуття додому для того, щоб продовжувати відгукатися на проблеми, які стоять перед нами.
Власне, це дає впевненість у тому, що все буде добре у фемінізмі в Україні, що ми маємо заради чого і з ким продовжувати. І я знаю, що ми будемо далі продовжувати.